Володимир Джиджора з нами на зв'язку, дипломат, радник Департаменту ЄС і НАТО у Міністерстві закордонних справ України в 19-21 роках, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. Добрий вечір, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Володимире, давайте почнемо з останніх новин. Пишуть уже ЗМІ про те, що завтра, мовляв, Штати мають намір обговорити з країнами Європейського Союзу цей самий мирний план, але ми поки що його не бачили. Є тільки офіційна інформація, що в Офіс президента він надійшов. Що відбувається? Звідки така швидкість почалося це у зв'язку із чим так активізувався переговорний процес? І що на зараз є остаточно відомим?
Ну, я не став би казати, що переговорний саме процес активізувався. Ніхто, по суті, офіційних пропозицій будь-кому щодо якогось там плану не робив, не оприлюднював. І, ну, немає мирного плану Трампа. Якби він був такий, в якому б Трамп був би впевнений, він би його, ймовірно, і скоріш за все, що якось озвучив. Поки що є чергова спроба Російської Федерації використати як ситуацію негативну в їх економіці, на полі боя, в промисловості, загинання під ударами наших далекобійних спроможностей, які завдають нищівної шкоди по їх економіці, якимось чином спробувати скористатися своїми просуваннями на цьому ж самому тлі на полі бою вартістю величезної кількості знищених нашими військовими їх терористів у військовій формі. Вони намагаються себе порятувати. От те, що називають начебто якимось мирним планом, який ніхто не бачив, і він якимось, ну, дивним чином був не те, що оприлюднений, план не був оприлюднений. А хто над ним працював? Віткофф з російським представником, і все. І начебто він був схвалений Трампом. Ми чули якісь заяви Трампа, ми не чули заяви Трампа. Те, що воно активно почало просуватися в медіа, ну, Росія витрачає в рік більше 2 мільярдів чи то доларів, чи то євро на інформаційні операції саботажу. Так, а вже ж вони будуть це розганяти однозначно, використовуючи і політиків, і корисних ідіотів, і продажні медіа, і продажних блогерів, і все, що завгодно, і алгоритми поширення інформації.
Пане Володимире, так, ну окей, медіа почали розганяти, але ж є офіційна інформація, що документи передали Офісу президента України.
Тому
Тобто він існує?
Офіційно передав хто цей? Ну, офіційно відбувається таким чином. Якщо офіційно, ну вже будемо дотримуватися дипломатичного протоколу, Державний департамент Сполучених Штатів пише ноту Посольству України в Сполучених Штатах або Державний департамент Сполучених Штатів, ну якщо це план виходить зі Сполучених Штатів, дає доручення Посольству Сполучених Штатів в Україні передати якийсь документ. Цей документ передається Міністерству закордонних справ України, тобто через собою, через Посольство України в Вашингтоні або через Посольство США у Києві. І потім цей документ передається Міністерством закордонних справ України по команді в Офіс президенту України. Жодних заяв про надходження таких документів ні від МЗС України, ні від посольства від України, ні від посольства США в Україні не було. Хто, кому і як, що передавав, ніхто не знає, ніхто не бачив. Відповідно, ну така собі історія, ну надзвичайно розкручена, і першоджерела, звідки вона походить, ну немає. Ну, по суті, немає.
Ну, але ми не можемо не зважати на те, що Офіс президента офіційно повідомляє. Президент України офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за оцінкою американської сторони, може активізувати дипломатію.
Ну, дивіться, те, що було розігнано, оцю інформацію, ну, я не бачу поки що цього повідомлення, те, що ви зараз зачитали. В якому вигляді воно все там буде відбуватися, розглядатися, але те, що напередодні був зроблений величезний, по суті, хайп, це, по суті, проба, перевірка реакції як України, як між наших європейських партнерів, які вже відреагували на цей вкид про те, що якщо те, що натворив, а по-іншому це не можна ніяк назвати, непрофесійний міжнародний переговорник пан Віткофф зі своїм колегою, по-іншому його ніяк не можна назвати, з Російської Федерації, бо, по суті, вони перетворилися в колег, а не у тих,
Опонентів.
не те, що опонентів, ну, Сполучені Штати, ну, начебто, намагаються себе виставити як посередником, але, ну, тут посередництво, ну, ніхто не може назвати, що це посередництво, ймовірно, крім Трампа. Якщо це те, що вилилося в медіа, правда, то вже європейські посадовці, високопосадовці, як в країнах, так і в ЄС, вже висловили свою позицію, що воно категорично є неприйнятним. І чому? Можемо проговорити чому, хоча якщо коротко, то безпека України – це безпека Європи. Якщо ми згадаємо так звані, проведемо просто історичні паралелі, аналогії. Після того, як Російська Федерація уклала договір з незалежною Чечнею і дала так звані гарантії безпеки в 92-му чи 93-му році, так? То буквально за декілька років після того, як назбиралася військова машина, підучилися військові, посилилася в тому числі за рахунок західних технологій Збройні сили Російської Федерації, вона пішла війною і знищила, по суті, ну не по суті, а де юре незалежну державу. Цей урок, найсвіжіший урок з всередині країни, найсвіжіші уроки в Грузії, дуже чудово наші європейські колеги вивчили, очільники, і вони вже це пояснюють своїм громадянам, що ну, це не варіант той, який міг би влаштовувати європейські країни, принаймні, що не менше, європейських членів НАТО. Те, що і яку мету переслідує для себе Трамп в цій ситуації, крім того, щоб поставити там галочку чи чергову там 9, 10 чи 1 731 начебто перемогу, а там він завершив там стільки-то воєн, хоча, знову ж таки, якщо візьмемо, наприклад, арабо-ізраїльський конфлікт, то домовленості чи так звана перемога і завершення конфлікту в Газі не завершилося завершенням конфлікту в Газі. Тому на така собі ще історія. Тому в голові Трампа йому потрібно ці перемоги, бо всередині країни не все так просто. От буквально зараз він в Міннесоті, здається, виступав на якомусь футбольному матчі, його просто там забукали, зафукали з усієї сили громадяни з усього стадіону. Тарифи, так як він чомусь в своїй голові склав, не працюють, він змушений був призупинити дію тарифів на основні продукти харчування, на медикаменти, ще там третя була позиція, буквально цього тижня. Все валиться. З Венесуелою підготовка до цього вторгнення ну ніяк не працює. З висилкою або виловлюванням незаконних мігрантів чи іммігрантів у Сполучених Штатів спеціальною цим службою також дуже жахлива, дуже різка ситуація, щоб ви просто розуміли, наскільки це критично. Ми плануємо в резервах НАТО велику зустріч на початку наступного року, і наші колеги з Іспанії, Італії починають якби натякати, а до нас в готель не прийде американський ICE, не візьме нас за шкібарки і не спробує нас депортувати, нас, представників країн НАТО. Ну, доходить до такого, начебто, здавалось би, сюру. І от на цьому всьому тлі, це якщо навіть не брати Ну, поки що не брати ту частину, яка, власне кажучи, стосується європейської безпеки, то на цьому тлі Трампу необхідно щось робити. Трампу треба щось показати, що ну, він піднімається, він на коні. Ну ось чергова спроба.
Пане Володимире, а яка в нас ситуація? Ми розуміємо, що все те саме, ну нічого нового, так?
Нічого.
Нам намагаються знову підсунути, скажімо так. На що розрахунок? На те, що раптом пройде така ситуація, там в них хитка всередині.
З того аналізу, що в мене на руках, розрахунок якраз навпаки. З сподіванням, що це однозначно не пройде. При тому, що от та інформація, яка вже з'явилася, що Україна разом з європейськими партнерами, якщо це дійсно так, це просто чудово, розробила і обговорює свій план, свої пропозиції, бо знову ж таки мирне врегулювання і посередництво США – це, власне кажучи, саме має бути посередництво, а не робота разом з однією сторін конфлікту. Я вже не кажу про те, що, в принципі, Сполучені Штати мали б бути на стороні демократії, НАТО, євроатлантичної безпеки. Але якщо припустимо, що адміністрація Сполучених Штатів існує у вакуумі, то посередництво все-таки передбачає розгляд позицій сторін і потім пошуки між ними компромісів. Такого треку ми наразі не бачимо. Сполучені Штати будь-яким методом переслідують як егоїстичну мету Трампа стати миротворцем на наступний рік премію миру. Сполучені Штати роблять чергову спробу відірвати від Росії від Китаю, що вони цю спробу не полишили, вона стає очевидною чи менш очевидною, коли ми всі раділи, о, дивіться, вони почали запроваджувати санкції. Рубіо наголосив, що вони будуть чітко моніторити дотримання цих санкцій і запроваджувати дуже сильні покарання проти порушників. Це не означає, що вони стали на сторону добра чи міжнародного права, чи національного права. Це означає, що нинішня адміністрація Сполучених Штатів намагається таким чином натиснути на Росію, аби відірвати від Китаю. Паралельно при цьому переводяться переговори з Китаю, аби відірвати Китай від Росії. Ця вся схема не буде працювати в нашій системі координат і в російській війні в Україні проти України і проти всього євроатлантичної спільноти у разі, якщо на будь-які припинення вогню, тимчасові, тривалі, переговори, умови не будуть згодні європейські партнери. Європейські партнери будуть дуже довго не згодні і займають все твердішу, не жорсткішу, а твердішу позицію, пояснюючи Допомагаючи нам набирати аргументи і пояснюючи адміністрації США, і в тому числі індивідуально Трампу, про те, що це є для них неприйнятно. А якщо це неприйнятно для європейських партнерів, то Росія залишиться в ізоляції, бо найбільшим економічним і політичним, ну якщо не казати про політичні хороводи в Анкориджі, то найбільшими економічними партнерами Росії є Європа. І без зменшення, мінімізація або усунення економічних санкцій європейських країн проти Росії нічого не зміниться. А європейські партнери чудово, європейські союзники чудово розуміють усю загрозу. І тут я хотів би процитувати буквально минулого очільника Фінляндії Олександра Стубба під час його зустрічі з генеральним секретарем НАТО, під час візиту фінського посадовця до штаб-квартири, на якому він наголосив, яка, власне кажучи, на чому він наголосив і яка описує от нашу нинішню ситуацію, коли з'являється якась інформація, вона миттєво, миттєво роздувається.
Коротко, будь ласка.
Росія буде робити все, аби роздути будь-яку маленьку ситуацію у велику, тому наше завдання не вестися на істерики і ажіотаж, а робити свою роботу системно, з холодною головою, розуміючи нашу стратегічну перспективу, до чого я, власне кажучи, і закликаю.
Дуже вам дякуємо, пане Володимире.